Наступна головоломка. У нас є така рівність. 9 додати 6 дорівнює 8 додати 1. Наша рівність неправильна. Нам потрібно примістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це і досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить. Без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сирник. Щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирни ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 9 додати 0 буде 9. 8 додати 1 буде 9. 9 дорівнює 9. Наша рівність рівна. Задачку виконано. Головоломка вирішена.